Військовослужбовець загинув тридцятого травня під час виконання бойового завдання на Донеччині. Йому було сорок років. Лучанин Антон Оконь був призваний на військову службу до складу військової частини на посаду водія інженерно-саперного відділення у штурмовий батальйон, розповів Суспільному брат загиблого Олексій Мачеєв.
Веселий, такий бойовий хлопець. Вивозив і мертвих, і поранених. Він був в Тучині на полігоні, лежав в Рівному госпіталі, потім знову його відправили, так, потім мав ранення. Да. Коротше, не дуже солодко було, але.
Серед тих, хто прийшов провести в останню дорогу воїна, родина, однокласники, куми.
Антон був, наскільки я пам'ятаю, дуже спокійною, спокійною, вихований, добре вчився. Оце все, все, що він мені запомнився. Дуже хороший чоловік був.
Водієм в саперному взводі. Там люба робота, вона така і важлива, і кожна робота ризикована. Завжди допоможе, завжди прийде на виручку.
Він мені є кумом, він є хресним батьком моєї дитини, він майже заміняв моїй дитині батька. Дуже шкода, навіть не віриться, що то так може бути. Ну, дуже шкода, що війна кожен день забирає в нас все ближчих і ближчих людей. Останній раз спілкувалася, він приїжджав до мене на стрижку, помню, перед Новим роком, що мали з ним зустрітися, але якось я в роботу, і він, видно, своїми справами з дітьми, і так ми й не змогли зустрітися. А це, кажу, зараз останній раз побачимо.
Зі слів родички загиблого Наталії Андрущак, у Антона Оконя лишилася дружина та двоє доньок.
Антон був дуже відповідальною людиною, чутливою. Він не міг, коли почалась війна, він не міг зоставатися осторонь. В січні минулого року йому вручили повістку, він пройшов медкомісію і проходив службу навчання в лавах З С У. Він ніколи не вагався, йти чи не йти, не ховався.
Поховали воїна у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. Іванна Остапчук, Віталій Гаврилець, Суспільне, Новини, Луцьк.